Доброго дня, Україно моя!
Доброго дня, наша рідна земля!
Доброго дня вам, шановна громада!
Діти сьогодні вітають вас радо.
Дитинства світ пригодами багато, бо діти так цікаво вміють жити. Веселі і кмітливі, винахідливі, завзяті, на творчий подвиг здатні кожен день і кожну мить.
Так, дійсно, ми веселі, креативні, 100% позитивні.
Витримані і спортивні, а до того ж ми активні.
Любимо ми грати і подорожувати. Наші таланти розпустять вітрила, небо піднімуть нас радості крила.
Вітер натхнення запалить серця, творче живе в цих стінах щодня. Ми масштабно мріємо, потужно проявляємося,
Сміливо діємо,
В мандрівку відправляємося.
Проявляємо активність, поспішаємо до країни креативність.
Крила розкриваються, мандрівка починається.
Кажуть, мандрівка – це нагорода. Землею крокуй чи лети. Свідомість розширити маєш ти змогу, відкривши для себе світи. Кажуть, мандрівка завжди надихає. Дивуйся, ділися, вивчай. Відчуєш, що час повертатись додому, додому завжди повертай. В цій чудовій країні малята знаходять ідей багато, і великих, і малих. Привітаємо ми їх. Креативність – це сміливість, бути не таким, як всі. Це новація, кмітливість, це оригінальність дій.
Тепер ми трохи більше знаємо про цю країну. Можна сміливо мандрувати.
І в нас є мапа, адже яка ж подорож без мапи? Дивіться, як вона дуже гарно побудована, наче дихає якимось власним внутрішнім життям. Тут є долина гнучкості, листок асоціацій,
Рівнина знань та парк нестандартності,
Острів оригінальності та водоспад дивування. Море фантазії, джунглі допитливості та гори творчості.
І є палац креативності. Саме туди нам треба потрапити, долаючи всі труднощі та перепони. Адже дістатися туди ми можемо тільки пройшовши всі-всі зазначені на мапі місця.
Гарним помічником для всіх нас буде гра, адже саме гра – це потужний інструмент розвитку креативності. Ну що ж, рухаємо!
Гра розкриває творчості крила, гра надає мріям політ.
Гра прямує творчі вітрила, гра починає фантазії зліт.
Гра на сьогоднішній момент для нас найпотужніший інструмент.
Саме гра допомогла нам пройти по всім локаціям та знайти частини ключа від палацу креативності.
Дуже добре ми пограли, всі частинки вже зібрали. Ключик ми збираємо, палац креативності відкриваємо.
Країна креативності, який чудовий світ. Це мрії, уява, фантазій політ. Світ яскравий, різнобарвний, світ казковий та реальний. Як цікаво в ньому жити, дивуватися, дружити. Грати, мріяти, літати, міркувати, будувати.
Мандрувати ним цікаво, незабутньо та яскраво.